Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами ми будемо перебирати мої порожні пляшечки. Особисто для мене це найкраща рубрика, яка може продемонструвати фінальне рішення, фінальне відчуття від засобу. Деякі засоби дуже хочу вам порадити, а деякі дуже хочу вам порадити не купляти. Тож далі дивіться, до чого, до якої категорії, які відносяться. І так, перший продукт, який я купляю, боже, з першого разу року, як він з'явився, це ось така міцелярна водичка від Garnier. Вона є в багатьох форматах, і це дуже зручно. Мені подобається, що є в них отакі малюські сто мілілітрові, дуже зручно брати в дорогу або а, просто спробувати засіб, до прикладу. Плюс є ось така велика сімсот мілілітрова пляшечка, я її обожнюю, тому що я купую такі великі формати, просто переливаю в меншу пляшку. А, і, по-перше, менше пластику використовується. Взагалі, я була б рада, якби вони її продавали, не знаю, якимись галонами, <laughs> можливо. Я думаю, що десь в Америці таке є. А, дуже люблю цю міцелярку. Ви знаєте, що я користуюся тушу L'Oreal So Couture, або зараз я користуюся панорамою. Особисто для мене ця туш гарно змивається. В мене є своя методика, я просто мочу ватний спонж. А гарненько, не то, щоб, знаєте, там, наче киця плюнула. Прикладаю до ока, нічого не тру, не вазюкаю, просто тримаю. А, туш розмочується і гарно знімається. Навіть мої стійкі олівці, типу Rimmel, Scandal Eyes, все це нормально змиває, тому, можливо, ви просто додаєте замало міцелярки, якщо вона погано вам змиває туш, бо я, як людина, яка десять років <laughs> змиває L'Oreal So Couture цією міцеляркою, можу сказати, що все працює. А далі засіб, яким я змиваю макіяж з обличчя, саме зі шкіри. А я казала вже неодноразово, можливо, якщо ви не в курсі, я змиваю з очей міцеляркою макіяж, а з обличчя всякими кремовими засобами. Це в мене був ось такий толеран, а, засіб для зняття з обличчя. Мені здалося, що він занадто ніжний, тобто це взагалі засіб, яким би я, ну, я і так з ним змивала макіяж, але насправді, якщо у вас такий багатошаровий макіяж або якась така тональна основа цупка, така стійка, або дуже, е, як це називається, багатошарова, там, знаєте, коли і кремові засоби, і компактні, то занадто ніжний цей продукт. Тут прям так і написано extremely gentle. От він дійсно extremely. І я його наносила, потім залишала на обличчі якийсь час, потім робила масаж цього всього. І потім все одно спонжиком знімала і ще додатково якби стирала цей макіяж. Написано, що підходить для обличчя та очей, для чутливої реактивної шкіри.
Але треба написати, <laughs> що для дуже легесенького, такого ніжнесенького макіяжу, такого ж ніжного і джентл, як ваша шкіра і очі. Взагалі люблю Avène, в них дуже шикарний крем для рук, я сподіваюся, він все ще є, з серії Cold Cream обожнюю. Якщо знайду посилання, на нього теж залишу. На всі засоби, які я тут показую, на все, що знайду, залишу обов'язково посилання. Все, що я маю відтінки, теж пропишу в інфобоксі. Засіб, який мені сподобався своїм ніжним ароматом, це пінка для душу від Rituals. Вона видавлюється як піна, якщо ви не користувалися ніколи таким продуктом, це виглядає, типу, знаєте, як піна для гоління. Ну, тобто це засіб в пінці, але, по-перше, дуже великий розхід. Якщо ви натискаєте, ну, так, як ви звикли, то вивалюється величезна така хмарка піни, і тоді витрачається продукт просто з якоюсь миттєвою швидкістю. Я навчилася робити такі пів натиску, тоді виходить достатня кількість продукту, його не виходить з надлишком і ви не перевикористовуєте продукт. Я достатньо довго користувалася цим засобом, але в мене попередньо була маленька піночка, на якій я, знаєте, відпрацьовувала цей натиск. Бренд D'Alba, він відомий своїми оцими спреї-сироватками, повне гавніще особисто для мене, максимально мене прищами обсипало. Я навіть не пам'ятаю, чи я десь зберігла ту банку, чи я її вже викинула. В мене була і сироватка, а, оцей спрей з сироваткою. Блін, в мене реально постійно обсипало прищами. І я вже в якийсь момент думаю, це я собі щось нашифрувала. І потім я пробувала дійсно, я наношу цей продукт, на наступний день я вся в прищах. Притом, знаєте, отакі були прищі, як патнічка. Тобто воно, мабуть, якусь оклюзивну плівку на мені створювало, що не давало шкірі дихати. Коротше, це був просто жах. Але коли я наносила, до прикладу, на тіло, я почала використовувати той спрей для декольте, для ніг. Там було все нормально. На обличчі тільки попаде, все, зразу прищі. Просто ужас. А оцей шампунь з трюфелем мені сподобався, він був дуже ніжний для здорового, свіжого скальпу. Стосовно скальпу, фіг його знає, але він був дуже такий, як масляний. Ну от ні, він був як шампунь, ну тобто, але коли ти миєш волосся, воно потім було таке, знаєте, дуже м'якеньке. Я не використовувала бальзам після цього засобу, бо він настільки живильний, цей шампунь, що якщо ще нанести бальзам чи маску, все, це хана, волосся буде просто дуже таке жирне. Тому я використовувала це як монозасіб. І, наприклад, я наносила, коли в дні, коли я наносила олійне волосся, далі я покажу, то я цей шампунь не використовувала. Я використовувала шампунь для очистки такої конкретної, глибокої якоїсь там, чи шампунь для об'єму, щось таке. А оцей шампунь я використовувала, коли я знала, що мені треба помити волосся, отримати якийсь отакий результат.
От, і все. Коротше, той прям живильний. Мені здається, що якщо у вас суха шкіра голови і сухе волосся, то вам може сподобатися. Олійка для волосся сильно мені сподобалась. Я купляла на iHERB. Ця дуже ніжна, я замовила другу вже таку. Я її наношу до миття голови, роблю масаж. От, бачите, такі маленькі. Стало дійсно багато такого нового бейбі волоссячка. А, і можу сказати, що ці всі додаткові плюшки, які я використовувала, дійсно працюють. Дуже мені сподобалась ця олійка. А, але головне не просто наносити ці засоби, а ще робити масаж. Причому не драти себе за голову, а от ви отак робите, помасажували, потім переставляєте пальці і масажуєте. І цей масаж має бути не агресивним, не отаким, наче ви намагаєтесь видрати скальп. А він має бути ніжним, і ви маєте, знаєте, наче рухати, от, бачите, типу, рухати шкіру голови. І коли ви робите саме такий масаж, то краще приливає кров, покращується циркуляція, і тоді ваші фолікули отримують більше насичення киснем, кров'ю, коротше, всім цим іншим. І насправді, будь-що б ви не втирали, навіть якщо ви нічого не втираєте, насправді дія дійсно просто масаж, бо це покращує циркуляцію. Але коли ви додаєте якісь додаткові продукти, ви просто покращуєте стан шкіри, але все одно їх треба використовувати коректно, бо якщо ви наносите олійку на волосся, ви маєте гарненько потім її вимити, щоб вона не закупорювала пори. А, і навіть якщо ви будете без нічого просто робити масаж шкіри голови, але не так, знаєте, раз в місяць, коли згадали, а регулярно, то ви побачите, що волосся почне краще. По-перше, ваша шкіра буде себе краще почувати, якщо вона не подразнена. Тобто, якщо у вас вже є проблеми зі шкірою голови, спочатку треба їх вивести в стан ремісії, якби покращити цю історію, а потім вже робити масаж, щоб ви ще гірше собі не зробили. Але якщо у вас все нормально, ви можете просто робити масаж або купити цю масажну щітку, я залишу посилання, яка в мене. В мене така не з силіконовими такими ніжними пальчиками. Дуже класний тонік від Weleda. Дуже мені подобався цей аромат. Ой, класний, такий розмариновий, дуже прикольний. <laughs> Але він якось, блін, я так не економічно, чи я якась, коротше, не економна. Ну, я не економна взагалі, економія — це взагалі не мій коник. А, супер мені сподобався, я хочу ще замовити, я його знайшла на Натіна, бо він всюди в нас в аптеках розпроданий, на Натіна він є, і що він був туди з гарною знижкою, тим паче зараз буде дуже багато різних акцій, можете придивитися. Супер! Мені сподобалось, що його дійсно можна наносити і після миття голови. Тобто там написано, що треба двічі на день його наносити, і реально, коли ти його наносиш ввечері, зранку волосся, ну, не стає бруднішим. Я і так мию голову щоденно, тому я по-любому б мила голову зранку, але все одно ти прокидаєшся, в тебе голова така сама, якби ти нічого не наніс, тобто воно не жирнить волосся. Це була просто як така, знаєте, водичка, може щось тут ще капне? О!
От таке воно. Просто водичка. Отак от розтерли, і все, нічого нема. Тобто воно не масне. Це реально як тонік. Боже, ще офігенно пахне. О, обожнюю цей аромат. Мій термозахист. Я вже другу таку штучку купляю. Першу мені прислали на тестування. І мені настільки сподобалося, що я купила другу. Продукт дуже економічний, він хоч і кремовий, ну, типу не спрей, але не обтяжує волосся, не жирнить його. Ну, от бачите, я на нього вкладалася, і воно таке розсипчасте, коротше. Потім я ще на Dyson крутилася. От, прям, бачите, об'ємчик є. Це не то, щоб там буває наніс термозахист, і він такий масний, що аж все скручує. Тут все супер. Я його люблю сильно. Я пробувала ось цю легендарну маску, яка сколихнула TikTok. Отака пугавка. Написано, що це на один раз. Серйозно? Я використовувала, боже, мені, по-моєму, вистачило на чотири. А, я не догнала її, чесно кажучи, але моя подружка сказала, що офігеть, яке волосся, і отут намальовано, що типу була така мочалка, стало класне волосся, в неї висвітлене волосся, і вона просто в дикому захваті від цього продукту. Вона мені сказала, що я неправильно наношу. Якщо її послухати, то я, в принципі, все неправильно роблю в цьому житті. Я така думаю, ну ладно. А, я не знаю, можливо, я спробую ще раз, а з іншого боку, я не бачу сенсу мені витрачати знов ці гроші. Добре, що є отака мініатюрка. Написано, що вона одноразова, але ні, її вистачило набагато довше, бо просто якби я вичавила все, що тут є, і нанесла на своє волосся коротке, і навіть те, що було, ну це було забагато, тому що все одно, ну, є якась кількість засобу, яке твоє волосся може в себе увібрати. Звичайно, якщо це, до прикладу, дуже перепалене, сухе, плюс у всіх же різна густина. Ну, тобто не може бути одного, одної кількості продукту для всіх. Я винайшла свій, якби, я просто один раз спробувала нанести більше, ніж я нанесла в перший раз. І я пішла перевмивати голову, бо волосся було, знаєте, як соплі, от таке, як перевантажене, ну це був жах. Тому, якщо у вас перепалене волосся, блондоване, дуже сухе, ви можете взяти отаку малютку, це дуже зручно. Так, ще один продукт, який я не можу рекомендувати, це ось таке мило. Ви натискаєте, і воно має видавати ось таку квіточку. Проблема в тому, що воно перші рази видавало квіточку, але потім, а, ти коли натискаєш з будь-якою силою, воно, наче було недостатньо тяги, і воно просто харкало от сюди <laughs> оцією пінкою, а далі на руку не переходило. І доводилося так пальцем вигрібати. Коротше, дуже було сильно незручно. І я просто це мило перелила в свою порожню пляшечку від мила Dove. Оцей продукт можу вам рекомендувати від душі. По-перше, не сушить абсолютно шкіру рук. Якщо ви давно зі мною, ви бачите, що я показую ці засоби, боже, мені здається, якийсь п'ятий рік.
Обожнюю. Це найкраще мило для мене. Єдиний мінус, що немає refillable форми, тобто доводиться постійно купляти оці пластикові штучки. Тут нормальний пластик, його можна здати на сортування, якби все з цим норм, але я була б рада купувати не постійно одну і ту саму пляшку, а просто купувати якийсь рефіл, заливати повторно. Це було б взагалі ідеально, але, на жаль, я не знайшла ніде, де можна було б купити саме цей продукт. Дуже люблю ось цей бренд Автозасмаг Лавінтен. Колись сто п'ятдесят років назад мені його прислали як блогеру. Ні, я сама купила. Точно, я сама купила перший раз. Я побачила у Анни Маквін. А, я купила мус. Вони ще відправляли, я пам'ятаю, в Україну з Австралії. А потім я якось їх відмітила десь, чи в сторіс, не пам'ятаю, були туди сторіс, чи просто зробила якийсь пост, коротше, десь їх показала, я не пам'ятаю. І вони написали: боже, нам все так сподобалось, давайте ми вам пришлемо ще. Вони мені прислали купу всіх різних засобів. Лишилось тільки цей продукт, він вже п'ятдесят років як просрочений. А це був ось такий миттєвий бронзер для ніг, дуже класна була штука. Вони є на Notino в широкому спектрі, я залишу посилання. Реально, із автозасмаг, яких в мене були, цей найкращий для світлої шкіри, найнатуральніший ефект. Я зараз, от стосовно волосся і всього цього, використовую е, ось такі, це моя пуста порожня пляшечка. У мене зараз я закінчую вже другі дві отакі баночки. Тут, значить, це як комплекс мультивітамінів від Perla Health, і в них отака баночка, це якби один комплекс. Зібрані вітаміни не так, щоб одні іншим не суперечили, тому одні ви п'єте зранку, інші ви п'єте в другій половині дня. По-перше, в мене гарний настрій. А реально, не дивлячись на всякі новини і взагалі обстановку в Україні, хоча всі думають, чомусь, що я виїхала, а, це допомагає тримати кукуху. По-друге, мені здається, що я гарно виглядаю. Плюс я ще думаю, що і від цього, знаєте, моя шевелюрка росте краще. Ну, коротше, я не знаю, воно реально якось працює. Під відео буде посилання, почитайте там склад. І дійсно, мені здається, що настрій, правда, від цього покращується і якось, ну, легше, тому що цей перехідний період, зазвичай осінній і з зими у весну, мені прям завжди дуже погано. Зараз якось, типу, норм. І ментально, і взагалі якось по стану я себе гарно відчуваю. Я вже вдруге закінчую ось таку велику банку ополіскувача для зубів від Tebodont. А в мене цього ж бренду зубна паста, теж з олією чайного дерева. Я обожнюю цю олію чайного дерева, тому мені сильно підходить. Прийшов сезон мого креміку Уріяж від почервонінь.
А, закінчую цю, у мене ще п'ять, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ось таких кремів. Я навіть моєї сусідки була алергічна реакція, і вона не могла жодним кремом користуватися, їй все було не так, потім не була така, знаєте, запалена шкіра. От коли, якщо ви знаєте, коли є алергія, в тебе таке враження, що наче шкіра, вона як наче горить, вона така вся роздратована. І я їй дала свій крем, він реально для дуже-дуже сильно чутливої шкіри, шкіри схильної до розацеа, і він їй зняв оце почервоніння, оце відчуття натягнутості. А, тому, можливо, якщо у вас є така проблема, зверніть увагу, Розільєн дуже гарна лінійка. В мене зараз молочко для зняття макіяжу, я просто зрозуміла, що воно все ж таки для мене найкраще в цьому аспекті. А, от, і ця лінійка прям дуже годна, рекомендую. Моя улюблена сироватка від Кадалі в великому форматі, ось така в мене була мініатюрка, обожнюю. А, це моя найкраща сироватка, от я її повторюю регулярно, раз, два на рік точно стабільно купую. І е, перший раз я її спробувала, в них ще було інше пакування, боже, дуже давно, я навіть не згадаю, скільки років назад. А ще в мене від них був крем, ну, вся, коротше, лінійка, але сироватку я прям повторюю постійно, вона мені найбільше за все подобається. Я її зазвичай використовую влітку, тому що вона протидіє пігментним плямам, і я зазвичай використовую її і наношу зразу ес пі еф на неї. І мені вистачає і зволоження, і догляду, коротше, дуже класна штука. І в мене закінчилась вона, тому я вже зараз тестую іншу сироватку, дуже таку сильно зволожуючу від Elemis. Я вам показувала її в розпаковці, до речі. Класна, теж мені сильно сподобалась, а, і вона прям так насичує шкіру. Буду ще якби її тестувати, подивимось, коли буде дуже холодно, як вона буде справлятися, але зараз я просто в шоці. Бо вже вони так підсохли, ось такі кремові тіні від Chanel. Класні, мені сподобались. Вони гарно сяють, і гарно розтушовуються, і гарно лежать як підложка під макіяж, під тіні, і як самостійний продукт. Дійсно класні, з ними легко працювати. На противагу цьому кремові тіні просто ужас. Обейс – це кошмар. Це... Я ще не розумію, що це. Це типу топір, але коли ви його наносите на руку, це ще одне. Він навіть на руку плішиво лягає. А коли ви його наносите поверх тіней, він роз'їдає тіні, потім склеює вам повіку і виглядає, ну, не так. А ось ці тіні від Elen Pro, це теж якийсь ужас. Я знаю, що його багато любить хто з блогерів, але воно отак, коли наносиш, боже, я їми не користувалася, вони тупо і так висохли. Це, типу, Такі супер мерехтливі тіні. Але коли ж ви наносите її на око, на оці у вас є якась геометрія, випуклість, ви хочете розтушувати. І коли ви починаєте тушувати, оці окремі блискітки, вони зараз, звісно, класно виглядають. Вони починають сипатися, вони починають заліпати. Чи я рукожоп? Хоча я і іншими тінями користувалася, все було супер. Ужасні, жахливі, не рекомендую нікому тіні. Навіть не витрачайте свої гроші, будь ласка. Ще з того, що мені сподобалось від Uriage, ось така малютка, це був пробничок. А мені дівчатка в аптеці дали спробувати, і я можу сказати, що це дуже класний засіб. Я вам показувала в одному із минулих, по-перше, фаворитах літа, да, чи щось таке. Я вам показувала крем для області навколо очей від Clarins Double Serum. Неймовірний продукт. Я просто в захваті. Дуже хочу, коли позакінчу всі свої ці пробники мініатюрки, я, скоріш за все, його куплю, тому що мені сильно-сильно сподобався. І ось цей продукт, він по своїм відчуттям на шкірі дуже близький, коштує, мені здається, рази три, чи може в чотири, навіть дешевше. А, сподобався те, що він кремовий. От він прям, ви його наносите, і потім а, от ви відчуваєте, я сьогодні його нанесла, довидавлювала останні крапельки. От я зараз трогаю, а шкіра, вона така м'якенька. Хоча я нанесла і консилер, і пудру, і все, от шкіра от така вся наповнена. Ну, тобто, прям, прям класна. От. І якщо ви на бюджеті, я розумію, що навіть ем, Uriage – це не супер бюджетний бренд, але, по-перше, крем для очей – це такий малорозхідний продукт. По-друге, цей продукт, знаєте, краще купити один більш дорогий продукт і отримати ефект. Я не знаю, можливо, в вашій аптеці, якщо ви там в якусь аптеку конкретно часто ходите, запитайте, можливо, вони дадуть вам такий пробник. Мені його на дуже довго вистачило, і ще в ньому є, получається, це такий пробник, ви його відкручуєте, а з іншої сторони ви можете закрити цю дірочку, бо та штучка, яка тут є на кінці, вона одночасно служить і кришечкою. Я просто свою десь провтикала, я вам постійно, мені здається, в порожніх пляшечках це показую. Ось такі маленькі антисептички, вони нарешті повернулись, бо я раніше їх скуповувала офлайн, коли десь бачила. Зараз вони ще, якщо я не помиляюсь, на знижці. Я люблю з бананчиком, з кокосиком теж прикольний. Ну, воно просто прикольно, що класно пахне. Але там є і такі нейтральні аромати. Класно, що коли дітям треба руки обробляти, в них немає цього фу, не хочу, бо воно пахне бананчиком, і вони завжди хочуть це використовувати. Моя любімочка Carmex, постійно теж його показую. Найкращий двохдоларовий бальзам для губ для мене, обожнюю. Реально, все вартує своєї вартості. Просто петролатум за два долари ідеально, мені подобається найбільше за все. Так, ще моя любімка, ось такий олівчик, це Scandal Eyes, і сьогодні ним нафарбована.
От в мене є новенький, в загашничку ще парочка. Обожнюю цей продукт, дуже класний, дуже гарний, дуже стійкий, легко розтушовується. От в мене він нанесений знизу, і я розтушувала пензликом. От, і такий люкс-ефект. А верхню слизову теж ним підвела. Це були всі порожні пляшечки, які наразі можу вам порекомендувати і не порекомендувати. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Обов'язково підтримайте його пальчиком догори. Дякую вам за перегляд. Не забудьте сьогодні зробити свій щоденний донатик і до зустрічі в нових відео. Бувайте!